Це букви. Здорово. Як ви могли помітити, я в кожному своєму відео перед початком вставляю таке маленьке інтро. Спочатку в мене йде напис Калгарі і дата, тобто Калгарі і сьогоднішня дата. Потім йде моє ім'я, влог і номер влога. От сьогодні я буду новити. Да. От сьогодні я буду робити його нову версію. Вирішив використати букви з журналів і стоп-моушен. Ви можете запитати, що таке стоп-моушен? Все дуже просто. Беремо об'єкт, потрохи рухаємо його в кадрі і робимо фотки. Потім ми всі ці фотки виставляємо, бистро їх пролистуємо і отримуємо стоп-моушен. Але щоб зробити інтро і зробити його непоганим, спочатку треба зрозуміти взагалі, якої довжини буде це інтро, скільки воно буде длитись, за скільки має збиратися, власне, слова, і скільки вони мають залишатися, щоб глядач встиг їх прочитати. Я зазвичай даю 3-4 секунди, дві з яких йде на анімацію цього напису, і 1-2 на те, щоб глядач прочитав цей напис. Я думаю, я хочу залишитися приблизно в тих самих часових відрізках. Тому в мене є 2 секунди на анімацію і 2 секунди я навіть візьму з запасом, я зроблю 3 секунди на те, щоб прочитати глядачу, якщо що, потім все можна буде обрізати. Ну що, поздравте цього хлопця, меня, да, меня. Я весь цей час робив анімацію і не помітив, що я написав Джун не Джун, а Джяну, Жіеун. Коротше, точно не Джун. Да. Буває. Перезнімаємо. Я там, звісно, нарозказував цікавих речей, порахувати, слідити 2 секунди і так далі. Але що, правильно, я зробив помилку. Ну нічого, в принципі, вийшло близько. Букви в мене збираються за 1,5 секунди. Читати їх можна секунду, і там ще кадрів, я думаю, ще на 1-2 секунди має вистачити. Я ще не закінчив монтувати, мені просто вже пора виходити на роботу. Але я сьогодні маю закінчити. Я сподіваюся, в мене буде вільний час на роботі, щоб це закінчити, і не доведеться це робити вдома, вночі, в темряві, замість сна. Результат має з'явитися ось зараз.